І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає просто Чіба на B U.G.I. Карта Редшир, зустрічний бій. Ну що ж, до бою. Так. Це у нас імбіщенське імбіще, напевно. <laughs> Я точно не знаю. Но я знаю, що це польська СТшка шостого рівня, це в нас гілка Ц С, так? На що вона здатна? Ну давайте зараз побачимо. Не було ще ні одного бою на цьому танчику, отже я вирішив е, його. Ну, мені завжди цікаво на якихось танках, на яких ще не були, або які самі по собі цікаві, так, реплеї. Е, отже, на, наскільки я ще знаю, що у нас е, картонний картон, так, то у нас пробиття сто п'ятдесят шість на шостому рівні. Ну, це непогано, в принципі, двісті сорок, шкода від двісті сорок, шкода від пострілу. На шостому рівні. На восьмому рівні іноді такі шкоди від пострілу бувають. <laughs> Чудово. Бачимо зараз перезарядка і точність влучні. В принципі, так, польські танки, вони точні й влучні. Ну як, непогано точні влучні. Заїхали ми. Ну так чудово заїхали. До речі, там М сім залишився один. Зараз його вихлопушити в самому цьому, в самих розвалинах замку. І взагалі проблем не повинно бути тут. І ми захоплюємо розвалини замку, прикриваємо в цей момент. А, ні. Там заш... А, ні, ось він, все вихлопушив. Так, ми зараз захоплюємо розвалини замку і будемо перехлопушувати тих, хто буде намагатися виїхати на ту сторону бази, де зараз захоплюють базу. Чудовий план на бій, я думаю, супер чудовий. До речі, вже чотири один по бою, поки я тут тільки починаю розповідати чудові та цікаві історії. Картонний картон, ну так, картонний картон. Але я думаю, що десь може він і танкувати. Хоча це не точно, і швидкості, мені здається, тут не вистачає, правда? На вигляд він наче такий панцирний, так? Наче от лита броня і е, схоже, що на, начебто як і він може щось танкувати. А насправді то він картонний картон. Ну я так характеристики трішки подивився, бо нічого ж не знаю про цей танчик. А наш герой поки розповідає чудові цікаві історії, вже тисячу настріляв, два вороги прихлопушив. вісім чотири по бою. Це буде швидка турбоперемога. Поїхали. Заїжджаємо просто в тил по першій лінії, на А лінію виїжджаємо і просто вже в задніще суперника. А вони, до речі, там зашкірились, всі, хто там позалишався, до речі, вони зашкірились десь біля дирижаблю. Тут ще є у нас, бачимо, ПВХ, артилерія бабаха на своєму рівні, як я її називаю. Треба братішу допомога, так. Ще не треба братішу допомога, а треба, щоб братіш залишив, щоб ми його прихлопушили. Точність, влучність, зведення чудово, гармата чудова, перезарядка, в принципі, для такої альфіщі комфортно.
Все мені, я так, недоліків я, в принципі, не побачив. Так. Ну там танканув, танканув гуслею, я так розумію. Т шістдесят сім, буде дуель на дуель, чи за трупиком заховався. Чудово, башта танкує, в принципі, так, бачимо, шістдесят сім. Виявляється, все просто, так, в цьому бою. Е, верніше, не в цьому бою, а в цій чудовій та цікавій грі. <laughs> Головне, щоб братіші добре зіграли, правда? Так як я називаю, за счет профс... за рахунок профсоюзу, так? Повільний, так, це недолік, мені здається, так, я виявив. Недолік — це у нас картонність і недолік повільний. Мені здається, це повільний. Хоча по пересічній місцевості сорок кілометрів на годину. А тут є і швидші танки СТшки, це точно. Так, дванадцять шість рахунок. Мені здається, ну я завжди наголошую, що треба захоплювати базу, якщо ти вже впевнений в захопленні. Але в цьому випадку, мені здається, треба поїхати їх до десять хвилин до завершення бою. Поїхали ви, хлопушки. Поїхали, поїхали. п'ять ворогів знищено, ще є двоє, ще буде, буде сім ворогів знищено. З'їжджайте з захоплення, протиші. Не брать, пише. Ну, опа, з'їхав один. Карасунчик. А вони тут неподалік, десь в річці. З'їжджайте всі з захоплення, поїхали доб'ємо. <laughs> Ну, перевага величезна, ну реально. Нам ще ж результати хочеться. Все, з'їхав, чудово. Ще раз молодчі. Молодчина і молодчина. <laughs> Дуель на дуель. Опа. Не очікувати. А ти зашкірився, заховався. Думаю, ну, зараз захоплять базу, то я собі хоч танчик врятую, бачите. Так, ну це по картонній картонності, бачите, пробивають без проблем. Тільки від башти танканув. І Черчилля буде сьомий ворог знищений. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні. Та всім дякую, до зустрічі.
І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Вік на Progetto сорок шість. Карта Мурованка. Ну що ж, до бою. Так, ну це у нас що? Це у нас справжнє італьяно пармеджано. Чому? Тому що... Ну тому що це реально фановий танчик, фанова СТшка. От мені дуже сподобалось. У мене є ця СТшка, до речі, я на ній пограв, награвся. Я на ній в укріп районах, до речі, також грав багато. Барабан, ну не барабан, а це система дозаряджання. Вона тут комфортна. От реально, вона тут комфортна. Напевне, що от прокачуваних Progetto е, на десятому рівні також комфортна. Ну там вже, ну там вже такі пармеджаніще, е, італьяніще, пармеджаніще, так, десятого рівня. Дуже потужний, дуже небезпечний. Давно, до речі, на по тому Progetto не показували. Да й взагалі давно на Progetto не показували боїв, то хочеться подивитися, на що вона зараз здатна. Так? Так, поки що наш герой зайняв імбо позішн. Буде прикривати центр, якщо що. Так, а хтось пострілював. Так, буде прикривати центр і буде нахлопушувати центр, мені здається. Чудово, на гуслю, не спускати з гуслі. І третій снаряд. Тут також, тут дивіться, тут перезарядка самого барабану, вона не, ну, самого першого снаряду, вона не така вже й довга. Отже, можеш вистріляти. Це танк підтримки, це не танк, який штурмує, отже, десь на віддалі, на відстані зайняв імбо позішн. Я пам'ятаю, на ньому пограв, коли то я е, на карті Круча заїхав туди по воді, там така невеличка ложбінка є, я туди заїхав і почав настрілювати суперників. Суперники були варені, я вам скажу. Реально, вони були варені. Я відстрілявся, від'їхав, ніхто по мені не стріляв. Арт... Головне, щоб артилерія не влучала, бо картонний картон. Поки я розповідав чудові та цікаві історії, вже за розвідданими у нас сімсот тридцять три, вже настріляно сімсот п'ятдесят шість. Реалізація барабана чудова. Тут треба реалізо-, реалізовувати весь свій барабан. Так, магазин, так, магазин до заряджання. двісті п'ятдесят дев'ять це в нас поліпшені снаряди. Ну, знаємо, що в преміальній техніці, як зазвичай, не дуже пробивні снаряди. Але для СТшки двісті дванадцять на бронебійних непогано. Під калібри, чим вони краще, що вони влучніші і швидше летить снаряд. Набагато швидше летить снаряд. Тут бачимо всього дев'ятсот двадцять метрів за секунду, а тут тисяча двісті п'ятдесят метрів. Величезна ра-, різниця. Поїдемо, ну що, прориваються наші братіші тут по першій, другій, третій лінії. Треба підтримати цю атаку. Покинули повністю, ну немає нікого повністю у нас на, в лісі, так, біля води. Потім туди повернемося. В лісі вони вже опиняться в повному оточенні. Тут треба рухатись, тому що з ліса почнуть зараз настрілювати. Вони побачили, що тут небезпечна небезпека саме ось біля бази, Супер. І в цей момент, до речі, хтось стає на захоплення, а там у нас стоїть СТшка, як вона її не світить, не зрозумів. Нічого собі, хтось непомітний. Тепер повертаємося, чи також стаємо на захоплення. Я не знаю, мені здається, треба було далі розвивати цю атаку по А та Б лінії проїжджати. Хоча вісім три рахунок, ми просто вихлопушуємо, ну, вся команда вихлопушує без проблем. Бурас по центру. Знову на гірку можна заїхати та Бураска підхлопушувати. А, а Леопард Прототип А, ну зараз треба допомогти. Ні, тут все чудово. Леопард Прототип А. Вже бачимо наш герой. <laughs> Так, у нашого героя така метушня, він думає, куди поїхати, треба ще постріляти. Тому що е, ну, потрапить же ж на YouTube канал Гравця U A, тут ну, треба хоча б бійця отримати або настріляти деміджу багато, правда? Але такий бій, що про... ну сам бій по собі такий, що ну, ні, ну... ніяк не встигаєш постріляти. Не треба зараз захоплювати базу, перевага величезна, треба їхати всіх вихлопушувати. Це зрозумів один, хто стояв на захопленні, але все одно троє стоїть на захопленні. Чар Мурат там намагається е, вихлопушити наше захоплення, так? Поїхали всі вперед, go-go-go, чому стояти? Навіщо? Погань. На гуслю поставити. О, а там ще один танчик Бурас стоїть. <laughs> Сюди. тисяча триста вісімдесят сім настріляно. Ну, вже бійця тут не отримає. Хіба що залишилось понастрілювати все, всіх, хто залишився, так? Попідстрілювати хоча б. Ось про що я казав, про фановість цієї стежки. От реально фанова стежка. Так, Номад позаду. Треба допомога там про, прототипу. Ми бачимо в нашого героя дуже F P S, F P S стрибає, так? Та дуже невисокий F P S. Та я не знаю, дійсно, зараз оновлення за оновленням і все потужніші та потужніші комп'ютери повинні бути. Я не знаю, як мій вже буде реагувати на це величезне оновлення, так? А зараз дуже дорого купити новий комп'ютер, це точно. Так, ну що й Номада прихлопушити, буде ворог знищений. І вогонь! Чудово, чудовий бій. А, ні, ще не чудовий. Зараз буде чудовий, ще Чар Мурата треба прихлопушити. Дуже підглючує, я не знаю, як, як моя озвучка буде в цьому бою, бо дуже підглючує. Ну, нічого. Головне, що бій з чудовим настроєм, правда? Ну, Мурата то точно вже прихлопушить. Де він там заховався? Ось він, у нього взагалі нема ХП. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.